Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу за цьогорічний врожай! І слава нашому Господу, що сьогодні ми маємо цю можливість бути на служінні, на якому ми дякуємо Господу. І при завершенні уже нашого зібрання ще вислухаємо Слово Боже. Остання книга Біблії, книга Откровення, 14 розділ з 14 тексту. І поглянув я, і ось біла хмара, а на хмарі сидить подібний до Сина Людського. На голові його золотий вінець, а в руці його гострий серп. І другий ангел вийшов з храму і вигукнув гучним голосом до того, хто сидів на хмарі: «Пусти серп свій і жни, бо прийшла година жати, тому що жниво на землі дозріло». І той, хто сидів на хмарі, кинув серп свій на землю, і земля була пожата. Від самого початку, від першого посіву і перших жнив, сіяння і жнива не зупинялись і продовжились до цьогорічних жнив. По милості Божій ми отримали, ми маємо урожай, зібрали, є достаток їжі. І всі сіячі, всі огородники, садівники, всі фермери чекають гарного, рясного, доброго урожаю. І якщо він є такий, то для них то велика радість, це піднесення, це натхнення. Брати і сестри, чи ж не сама природа вчить нас, що для всього на землі будуть жнива? Що для кожного із нас особисто теж будуть жнива? Апостолу Іоанну було відкрито, і він побачив, ми чули із Слова Божого, на білій хмарі Сидів подібний до Сина Людського. Це Ісус Христос. Він був в золотому вінці, не в терновому. А в руці його був гострий серп. По повелінню Божому із храму вийшов ангел і оголосив: пусти серп і жни, бо жниво на землі дозріло. Дозріло все. І земля була пожата. Відбулися жнива, Божі жнива, останні жнива. Друзі, давайте подумаємо, чи готовий я, чи готові ми до цих жнив? І ніхто нікуди від цих жнив не дінеться. Вони охоплять всю землю, земля була пожата. Мабуть, багатьом відомий вислів, а він записаний в Слові Божому апостолом Павлом до Галатійської церкви в 6 розділі. Не обманюйтеся, Бог не може бути осміяний. Бо що тільки людина посіє, те й пожне. Бо хто сіє для свого тіла, той від тіла пожне тління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Під час тих жнив у всіх людей, які говорили, а я не вірю, а я не бачив, а хто знає, що там буде, а то буде чи не буде, а як буде, то як всім, то й мені. Браті і сестри, під час тих жнив розвіються, зникне всяка зневіра. Зникне всяка зневіра. І вступлять в силу слова, що посієш, те й пожнеш. Так вчить природа.
Так вчить апостол Павел, застережуючи. Такий закон Божий. Що посієш, те й пожнеш. Друзі дорогі, давайте на цьому святі, ось вже при завершенні, подумаємо, а що сію я? Добре чи зле? Святе чи нечисте? Мир чи неспокій? Любов чи ненависть? Апостол Павел пояснює, хто сіє для свого тіла, хто виконує всі свої забаганки і живе, як кажуть, для свого живота, пожнеш. Хто сіє для духа, хто турбується про свій духовний стан, про свою готовність зустрінути Господа, пожне життя вічне. Кожен пожне своє. Бог бачить наші серця, знає сердечні наші наміри, знає наші думки, знає наші погляди, знає всі наші таємниці, наші плани, де сказали правду, а де схитрили, де взяли чуже, а де обманули. Перед Ним, перед Господом святим все відкрито. І ми повинні це розуміти. І нічого я не приховаю. Прийдуть жнива. І все відкриється, все стане те таємне явним. І коли я бачу, а це милість Божа, коли я бачу, що я сіяв недобре, не святе, недобрий мій посів, а жнива наближаються, і жати прийдеться, і жати прийдеться. Що нам робити? І що робити, коли посів недобрий, ми розуміємо і це і усвідомлюємо. І апостол Павел, Слово Боже, нам вказує на вихід, на вірний вихід із такого стану. Апостол Павел пише в післанні до Тимофія: вірне слово і достойне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов в світ спасти грішників, з яких, він за себе каже, з яких я перший.
Христос прийшов спасти грішників за наші гріхи, за наші гріховні вчинки, за недобрий наш посів. І Ісус Христос був розп'ятий, був в терновому вінці, страждав і помер, і воскрес. Є один Спаситель, Ісус Христос. Є один посередник між Богом і людьми, Ісус Христос. І до Нього треба йти, такі, як ми є, і просити в Нього милості і прощення. І кров Ісуса Христа очищає від усякого гріха, хто приходить до Нього, хто просить у Нього. І знаєте, і тоді ось ті останні Божі жнива будуть для нас радістю. А очікування ось цих жнив, Божих жнив, це буде натхненням в нашому житті. Прийде жнива, і ми чекаємо їх. Апостол Павло, аналізуючи своє життя, своє служіння, теж в післанні до Тимофія він написав такі слова, що свій шлях скінчив, віру зберіг, а тепер зберігається для мене вінець праведності, якого дасть мені Господь, праведний суддя, у той день. І не тільки мені, а й усім, хто полюбив його з'явлення. За добрий шлях, за віру, за служіння Господу. Там, на день цих жнив, зберігаються золоті вінці для усіх, хто полюбили Господа. Які будуть ті славні величні жнива з добрими плодами, з золотими вінцями, і яка буде радість там. І там будемо ми, хто довірив своє життя Ісусу Христу, хто живе з Ісусом Христом. Я не хотів би на цьому ще зупинитися, друзі дорогі, бо будуть інші жнива. Жнива з недобрими плодами. І стануть люди перед білим Божим престолом. Я не буду зачитувати ці тексти.
Стануть люди перед білим Божим престолом з недобрими плодами. І тоді всі там зрозуміють, що для них потрібен Ісус Христос, для них потрібен заступник, адвокат, хто заступився би за них на цьому суді Божому. А його нема. Вони його не прийняли, вони його не відкинули, вони не захотіли служити йому. На тому перед білим престолом стануть всі, бідні і багаті, президенти і прості люди. Всі стануть перед ними, перед білим престолом стануть ті, які розпочали війну, які нищать міста і людей, які посилають ракети, які звершують це зло, стануть на цьому суді. І знаєте, не такий страшний Гаазький суд, якщо чули за нього, як той суд, Божий суд, ти від нього нікуди не дінешся. І кожен отримає згідно з вчинками своїми. І написано в Слові Божому, що при завершенні, і хто не був записаний в книгу життя, той був кинутий в озеро вогнене. Жнива. Друзі дорогі, браті і сестри, чи ж не сама природа вчить нас, що посієш, те пожнеш. Є можливість проаналізувати своє життя. Є можливість прийти до Господа, попросити в нього прощення і милості. Ми зараз будемо молитися. Ми подякуємо Господа. Ми попросимо Його сил, духовних, фізичних, щоб бути готовими до зустрічі з Ним, до тих жнив. І, браті і сестри, поки ми зараз помолимося, подякуємо Господу, я хотів би попросити, якщо серед нас хтось є, хто бажає покаятися, попросити за свої вчинки і діла, думки і слова, прощення Господа, схилитись перед Ним, отримати прощення. Є зараз ця можливість. Якщо хтось бажає покаятись, можна пройти вперед, хочете з місця.
Якщо хтось бажає помолитися до Господа молитвою, простими словами попросити прощення, є ця можливість. Хто бажає, може вперед прийти. Друзі дорогі, я не буду настаювати. Одне, щоб ми зрозуміли, щоб з Господом завжди добре. І хай Господь благословить нас. Давайте схилимося і подякуємо нашому Господу. Йому слава. Амінь.